Загострення на Запорізькому напрямку. Чи посуне ворог на Запоріжжя, від якого до Дніпра вісімдесят п'ять кілометрів, і де літатимуть F шістнадцять на фронті? Ексклюзивний коментар оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка.
Вони будуть зараз намагатися зрізати до кінця літа Роботинський виступ. Вони будуть його намагатися зрізати. Як тільки вони це зроблять, якщо вони це зроблять,
Росіяни гатять важкою артилерією, дронами камікадзе і атакують Д Р Г. Знімальна група воєнкора повернулась з Запоріжжя. Чим окупантів зустрічають бійці сто восьмої бригади Т Р О, в якій воюють бійці з різних міст і селищ Дніпропетровщини.
Ми їх бачимо за кілометри і можемо підготувати їм привітання.
По кілька діб на позиції, не рухаючись, і усе заради влучного пострілу. Ексклюзивне інтерв'ю зі снайпером, який воює десять років. Скількох окупантів відправив на концерт до Кобзона.
У двадцять другому році на Донецькому напрямку я случайно побачив ворожого снайпера, і мені повезло, що він мене не побачив, і я зробив цей постріл.
Вітаю, я Євген Коптєв. Це проєкт «Воєнкор» на одинадцятому про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Починаємо. Тиснуть артобстрілами, атакують Ер Ес Зе Ве і дронами камікадзе, лізуть Д Р Г. Окупанти активізувалися на Запорізькому напрямку. Яка ситуація біля Запоріжжя, від якого до Дніпра вісімдесят п'ять кілометрів? Знімальна група воєнкора побувала в зоні відповідальності сто восьмої окремої бригади Т Р О, яка сформована переважно жителів Дніпра, Кам'янського, Нікополя, Синельникового та інших міст Дніпропетровщини. А ще відвідала полігон для підготовки снайперів і записала інтерв'ю зі стрільцем, в якого є стовідсоткові підтвердження ліквідації окупантів. Звіт про поїздку дивіться просто зараз. Їдемо на запорізький напрямок, там активізувався ворог. Яка нині ситуація, дізнаємося у бійців сто восьмої бригади Т Р О. В обласному центрі велелюдно і жвавий автомобільний рух. Запоріжжя, гребля Дніпровської ГЕС. двадцять другого березня ворог атакував її ракетами. Окупанти роблять усе, щоб залякати місцеве населення. Але місто, як бачимо, живе своїм життям. З нами їде місцева кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Назарова. Розповідає про ворожі удари по місту. Як у вересні дві тисячі двадцять другого російські ракети влучили в гуманітарну колону. Загинули тридцять людей. Пригадує прильоти по греблі навесні цього року.
Дніпрогес був закрит для переміщення. Ну і, власне, роботи на ньому досі тривають. Наприклад, на ці вихідні знов планують його закривати, тому що ремонт він тривалий і Я, я думаю, ви бачили, в якому стані дамба, і це, мабуть, не один рік ще знадобиться, аби відновити там все.
До війни в Запоріжжі проживало сімсот десять тисяч людей. Згодом десятки тисяч жителів залишили місто. Водночас до Запоріжжя прибуло понад двісті сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Обласний центр на першому місці за відсотком внутрішніх переселенців. А до лінії фронту скільки від Запоріжжя?
Якщо говорити про ділянках, то вони трошки різні, тут від шістдесяти до десь тридцяти п'яти-сорока кілометрів.
Цьогоріч жнива розпочалися раніше. На Запоріжжі врожай ранніх зернових зібрали на більшості сільгоспугідь. Зернові зібрали, залишились лише соняхи і кукурудза. Яким буде врожай в Запорізькій області, наразі ніхто не береться сказати, але точно менший, ніж у попередні роки. Як відомо, дві третини Запорізької області окуповані росіянами. А це ми вже за вісімдесят кілометрів від Запоріжжя і ще ближче до лінії фронту. У бійців сто восьмої окремої бригади Т Р О. До речі, сформована вона із жителів Дніпра, Кам'янського, Синельникового та інших населених пунктів Дніпропетровщини. Ворог лізе, каже військовий на псевдо Хореограф.
Артилерією, дронами проводяться атаки Д Р Г, але ми працюємо на випередження. Щойно розвідка доповідає про будь-який рух, ми максимально щільно туди б'ємо, ми їх бачимо за кілометри і можемо підготувати їм привітання.
А днями дронарі групи Skyforce сто восьмої знищили ворожий Т сімдесят два і російську САУ, яка кошмарила позиції сил оборони тривалий час.
САУ «Акація», за якою полювали, ну, напевно, протягом два місяці. І у них навіть було таке, що це якась заговорена саушка, прийде, стрельне і уїде. І це сто п'ятдесят другий калібр, це не дуже добре, коли воно прилітає. Тобто вона постійно тікала. Її, її шукають, знаходять, підбивають, вона уїжджає. І цього разу вже її підбили остаточно, там вибух був такий, що я не знаю, ну, здетонували ж боєкомплект, всі діла, там від, від будівлі нічого не залишилось.
Просто під час інтерв'ю у небі ревіння невідомого об'єкту спікер спокійно віджартовується. Звуки, які чуємо.
Це літачки. Щось летить, можливо, з цифри шістнадцять, може менше, я не знаю. Звідси не видно. <laughs>
Непомітно для ворога має працювати не тільки авіація, а й представники ще одного елітного підрозділу Сил оборони.
Чечен на війні з дві тисячі чотирнадцятого псевдо отримав через відповідну схожість. Свою справу снайпер знає добре, але щоб рука не тремтіла, постійно тренується.
Працюю з Рюгером калібрі триста тридцять вісім Лапуа Магнум, але ми працюємо з Д Т К без глушника, тому рекомендую вам бажано надіти навушники, щоб по вухах сильно не било.
Команду виконуємо одразу. Готові? Працює снайпер і в дощ, і в сніг, і в спеку, а головне – максимально близько до ворога. Та найскладніше, каже, не фізичні навантаження, а вичікування ворожого силуету.
Один день я тренуюсь, стріляю, другий день я тренуюсь, сидю, дуже довго сидю там часами в незручних положеннях.
І усе заради одного влучного пострілу. Відстань зараз дев'ятсот вісімдесят метрів. Снайпер дихає спокійно, пальцем тисне повільно. І докази влучання має стовідсоткові.
Якщо ми виходимо на завдання і прийти командиру своєму сказати, що о, я сьогодні там влучив десять противника, там десять людей. Він скаже, докажи. Це називається у нас тригеркам. Він також коштує якихось грошей, але він мені записує моє влучання.
Під час вправ б'ють гучно, гучно з гвинтівок. І фахівці радять, якщо ви не взяли навушники, не взяли навушники, можна скористатися оцією гільзою.
На самом деле, ну,
За роки війни українські снайпери опанували не тільки натівську зброю, а й тактику маскування. Розповідає, що відкриті ділянки тіла потрібно ховати під спецодягом, а схованку облаштовує, використовуючи природні кольори і матеріали.
мы туда приедем пострелять, а тут ноль.
Пригадайте дитинство, як грали у войнушку, непомітно підбираєтеся до ворога, робите влучний постріл і деякий час залишаєтеся непомітним. Тільки тут не войнушка, а реальна війна зі смертоносною зброєю. І якщо не ти, то тебе, пояснює снайпер.
У двадцять другому році на Донецькому напрямку я случайно побачив ворожого снайпера, і мені повезло, що він мене не побачив, і я зробив цей постріл. І він влучний був з першого разу.
Зараз чечен тренує поповнення. На гвинтівці у нього немає насічок, як у книжкового мисливця. І про те, скількох ворогів закобзонив, розповідає неохоче.
Немало, вони є, є відеопідтвердження, але ми їх не рахуємо.
Втомлені, але позиції не здають. Як і раніше, злі на ворога. Це коротко про настрої захисників. У підрозділах, зазначають військові, всього вдосталь. Є й вакансії, тому сто восьма бригада чекає на фахівців різного профілю.
Ворог поступово рухається вглиб Донеччини, окупував Веселе та просунувся поблизу Лисичного, Іванівки, Сергіївки та Желанного. Важка ситуація на Покровському і Торецькому напрямках. Росіяни наближаються до кордонів Торецька. Наскільки швидко рухаються окупанти, ми запитали у військового оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Отже, пане Олександре, вітаю вас. На Покровському і Торецькому напрямку, як відомо, і далі дуже важка ситуація. Атакують низку населених пунктів і Новогродівку. Росіяни вже наблизилися впритул до Торецька. Що, на вашу думку, можна запровадити, щоб кардинально змінити ситуацію на цій ділянці?
Кардинально змінити, тут треба розуміти, що о, нам о, протистоять о, фактично дві групи військ. О, це група військ Південь, яка мала зону відповідальності з початку повномасштабного вторгнення в Україну, це Донецька область, вона там і була. Але в жовтні дві тисячі двадцять третього, коли розпочався наступ на Авдіївку, вона була підсилена найбільш боєздатними підрозділами зі складу групи військ «Центр», яка до того зона відповідальності якої була Луганщина, Лиманський напрямок. І це були найбільш боєздатні підрозділи другої загальної військової армії, сорок першої, дев'яностої танкової дивізії, і вони продовжують залишатися саме на Торецько-Покровському напрямку, одночасно охоплюючи бойові задачі, які вони виконують по трасі нуль п'ять одинадцять, і е, автоматично і виконуючи бойові задачі в самій торецькій агломерації та Торецьку. Тому ускладнюється е, тим, е, загальна ось ця картина тим, що е, дійсно велика кількість ресурсу у ворога. Це перший момент. Другий момент – це використання інструментарію, якому ми не можемо поки протидіяти. Це Су тридцять чотири та кориговані авіаційні бомби. Фактично усе просування російських окупантів, воно напряму залежить від використання кабів. Каби використали по позицію, позицію стерли, просунулись. Населений пункт на шляху у окупантів кабами відпрацювали, десять-двадцять кабів, села нема. І просунулись, тому що ну там тримати нема нічого, окрім руїн. Така ж сама зараз, такий самий сценарій відпрацьовується по торецькій агломерації, а також по усім флангам вздовж нуль п'ять одинадцять. Тому, на жаль, дві найбільші проблеми – це кількісний склад ворога, друга проблема – це каби.
Отже, що на сьогодні маємо? Ми відступаємо назад, я правильно вас розумію?
Ми зараз намагаємось загальмувати російських окупантів, використовуючи переваги, саме територіальні переваги, ландшафтні, рельєфні, інші. Наприклад, у росіян була бойова задача до фактично кінця літа закрити питання, навіть швидше, набагато швидше закрити питання з лівим берегом річки Вовчої. Тобто по нуль п'ять одинадцять, це південний фланг на південь від е, їх просування, вони повинні були вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівське водосховище. Вони досі не виконали цю задачу. Вони досі там знаходяться, ну, в ситуації, коли не можуть е, закрити цей напрямок. Тобто, саме використовуючи рельєф, використовуючи ландшафт, розтягуємо у часі їх виконання задач, вони витрачають ресурс. Так само зараз відбувається по нуль п'ять одинадцять. Вони намагаються рухатись далі, як це і було прогнозовано. Вони проривають зараз лінію Сергіївка, Желанне, Новожеланне, але їм треба буде формувати фланги північний та південний. Тобто їм треба буде формувати фланг по Желанному, Новожеланному, Комишівці, Завітне та Птиче. Ці села можуть призупинити їх просування та виснажити, особливо з урахуванням того, що вони зараз використовують оперативні резерви. Е, наступний рубіж – це е, Журавка, Орлівка, Миколаївка. Це також рубіж, який може їх загальмувати, якщо говорити про просування е, вздовж нуль п'ять одинадцять. Але най, е, скажімо так, оптимістичніше може скластися ситуація в Новогродівці та Гродівці. Саме ці два населені пункти дійсно можуть зупинити просування росіян по нуль п'ять одинадцять і е, загальмувати досить е, серйозно е, своєю обороною.
Ворог активізувався і на Запорізькому напрямку. Є дані про атаки на Роботинському виступі. Експерти заговорили про можливість відкриття і Оріхівського напрямку. Скажіть, будь ласка, чи підуть росіяни на Запоріжжя, от за вашими спостереженнями, оскільки звідти до Дніпра вісімдесят п'ять кілометрів?
Ну, е, напряму на Запоріжжя вони не підуть. Е, вони будуть зараз намагатися вирішити е, наступну задачу. Це таки зрізати до кінця літа Роботинський виступ. Вони будуть його намагатися зрізати. Як тільки вони це зроблять, е, якщо вони це зроблять, звісно ж, це ще не факт, вони будуть відкривати Оріхівський напрямок.
Це дуже важливий для них напрямок, тому що, в принципі, усе просування російських окупантів, воно відбувається, це треба е, зазначити, воно відбувається поряд або вздовж залізниці. І саме на Оріхів е, їм треба виходити, тому що це фактично е, залізниця е, через Пологи на Оріхів. Е, вони можуть саме так і рухатись, зрізати Роботинський виступ, вийти фактично з Новопрокопівки на Новоданилівку, з зрізаного Роботинського виступу також з півдня, саме тиснути на Новоданилівку і таким чином відкрити Оріхівський напрямок. Були версії, що вони можуть на Гуляйполе виходити також, але я з цією версією не погоджуюсь. Звісно ж, Гуляйполе, воно продовжує залишатися в зоні ризику і апетитів російських окупантів, але більш ймовірний зараз Оріхівський напрямок. Окрім всього іншого, вони зараз концентрують свої сили та засоби біля Токмаку. А якщо говорити про логістику, в принципі, найзручнішу, то саме з Токмаку на Оріхів найзручніша логістика підвозу особового складу та матеріально-технічного забезпечення. Тобто з Токмаку в напрямку на Гуляйполе, ну там зовсім інше плече підвозу, і там буде просідати загальна як фронт, так і штурмова діяльність. А от біля Оріхова там фактично все буде напряму відправлятися із Токмаку. Тому мені здається, що, на жаль, але це буде саме Оріхівський напрямок.
А з чим ви особисто пов'язуєте активність ворога? З прибуттям «Петріотів», F шістнадцять чи а, росіяни намагаються захопити якомога більше територій до холодів?
Не стільки до холоду. Холода їх взагалі ніколи не зупиняли. Ми ж бачили, це і Авдіївська кампанія, це і Бахмут, наступ на Бахмут. І, в принципі, вони повномасштабну війну розпочали саме, хоч і наприкінці зими, але е, зими, яка ще тривала майже весь березень. Е, ні, е, їх активізація, це якби парадоксально, це не лунало, але пов'язано з виснаженням. Вони виснажуються, вони це дуже добре розуміють. В них закінчується техніка на складах та центрах збережень. Те, що залишилось у спадок від Радянського Союзу, зараз майже спустошені усі склади та центри збереження. І це підтверджують не тільки ми на місцевому рівні, це підтверджують і західні аналітики, осінтери, моніторингові групи, що склади, аналізуючи супутникові знімки, склади майже повністю спустошені та там не залишилось тієї кількості техніки, яка була станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Більш того, та техніка, яка залишається, вона в настільки неремонтно придатному стані, що відновлення її буде а, займати набагато більше часу та енергоресурсів.
Енергозатратне е, відновлення цієї техніки. Тому вони намагаються дійсно захопити якомога більше територій, допоки в них є така можливість. Це перший момент. Другий момент. Вони, імітуючи цю можливість великих наступів, постійного якогось руху а, і так далі, воно, вони тим не менш а, продовжують а, а, розповсюджувати наратив про необхідність мирних перемовин. І тому вони намагаються змусити Україну саме до мирних перемовин, використовуючи оцю імітацію нескінченного ресурсу та нескінченних наступальних можливостей.
А ще у своєму телеграм-каналі, пане Олександр, ви написали, що вплив F шістнадцять на фронті в Україні буде не глобальним, а точковим. Що це означає? І скажіть, будь ласка, де можна зараз уявити, що працювали F шістнадцять на фронті? Минулого разу ви казали, що це буде будь-де.
Ну так, це може бути будь-яка ділянка, якщо вони будуть забезпечені усім необхідним для виконання високоефективно своїх задач саме на цій ділянці. А те, що це не буде глобально, що я мав на увазі? Я мав на увазі те, що ми отримаємо невелику кількість одразу F шістнадцять, тому якогось глобального впливу на зону бойових дій вони не зможуть здійснити. Тобто це не та кількість, яку можна буде помітити одразу по всім ділянкам фронту. Але так само, як свого часу з М сто сорок два «Хаймарс», які ми також отримали в червні дві тисячі двадцять другого всього чотири одиниці, а потім ми побачили, як вони були використані, також було багато скепсису, що ці чотири одиниці зроблять. Але потім ми побачили, що вони зробили. Е, через чотири місяці е, російські окупанти тікали з правобережної Херсонщини. Так само і F шістнадцять можуть бути сконцентровані на окремо взятій ділянці, де вони будуть максимально ефективні. Треба розуміти, що F шістнадцять – це не просто літак сам по собі. От ми його отримали і все, на цьому можна заспокоїтись. Ні. F шістнадцять повинен мати підтримку авіації дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, Д Р Л С. І це СААБ триста сорок, який ми отримаємо від Швеції. Отже, є вони зараз в Україні вже, чи їх нема? Чи їх ще треба очікувати? Від цього і буде залежати, як використовувати F шістнадцять. Якщо відправити F шістнадцять на торецько-покровський напрямок, щоб вони збивали Су тридцять чотири, ну, F шістнадцять без підтримки СААБ триста сорок а, буде мішенню. А, він буде просто банально ціллю, за якою будуть полювати російські винищувачі. Су тридцять п'ять або перехоплювач Міг тридцять один Б М. І вони будуть майже на рівних а, позиціях. В них будуть усі шанси е, саме полювати за F шістнадцять. Якщо буде СААБ триста сорок, то цього не станеться. Тобто це розширення характеристик, це розширення можливостей F шістнадцять. Е, якщо нема СААБ триста сорок, то де буде F шістнадцять? Скоріше всього, на півдні. Скоріше за все, це знову ж таки буде якась південна е, область, якийсь е, південний район, е, локація, е, де F шістнадцять зможе отримувати підтримку літаків Д Р Л С НАТО, які літають в повітряному просторі Румунії, Болгарії або навіть е, в повітряному просторі над нейтральними водами Чорного моря. І тоді він повністю буде так само отримувати усю необхідну інформацію, е, як би це був САП триста сорок десь за сто кілометрів від нього. А тому саме від цього і залежить, де саме будуть вони використовуватися.
Дякую. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».
Дякую, на все добре.
Чи погоджуєтесь ви з оцінками експерта, що розповідають ваші родичі, які живуть на Запоріжжі? Яка там нині ситуація? Пишіть у коментарях під цим відео. Ми ж продовжуємо. Не тільки Калашников. За десять років війни українські захисники отримали сучасні види стрілецької зброї, зокрема автоматичні карабіни, які випереджають радянські зразки. Сьогодні ми покажемо, з яким спорядженням на бойові виходить один із військовослужбовців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Наша рубрика «Особиста зброя». Дивіться.
Зброя, якщо ми говоримо про зброю, то це особиста гвинтівка, нарізний карабін, який був куплений просто по дозволу в Україні. Майже, напевно, ну, для мене майже доведений до ідеалу, тому що мінявся приклад, пістолетна рукоятка, але тут цікаво, що це приціл EOTech і Magnifier EOTech, це вже топ-сегмент, що стосується оптики і прицільних засобів. Ну, просто скажу для вас, щоб ви розуміли ціну, цей приціл коштує п'ятдесят три тисячі і цей коштує п'ятдесят три тисячі. Плюс лазерний цільовий вказівник для роботи з, з пристроєм нічного бачення, для роботи комфортної вночі. Він показує лазер, причому може бути лазер видимий, видимого спектру і інфрачервоний лазер для роботи з пристроєм нічного бачення. На шоломі у нас вже пристрій нічного бачення, причому вже навіть не, не обов'язково це буде монокуляр, це може бути вже бінокуляр на два ока. Причому це, ну, я б не сказав, що це є проблема там, з видачею цих пристроїв. З собою немає ще рації, рації, гарнітуру ви можете бачити, навушники активні, сучасні, там з собою зараз немає окулярів, взагалі вони є. Тобто все, все максимально, що зроблено для захисту, якісь там ліхтарі, будь ласка. От, причому шор, шолом Торде видається Збройними силами України для десантно-штурмових військ.
Ви не повірите, але на війні є місце і для гумору. А від того, як жартують наші захисники, палає навіть в окупантів, бо Збройні сили України незламні. Далі рубрика «Зірки Тіктоку».
Не відволікайся.
Не відволікайся. Не відволікайся. Кіт, не відволікайся.
Ви дивились «Воєнкор» на одинадцятому. Проєкт про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, коментуйте, ставте вподобайки і запитання. І обов'язково пишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. До зустрічі!